Пешеходный марафон. Пешеходный марафон. Пешеходный марафон.
Такого не бывает.
Не бывает, не будет.
Да я с неба. А я буду на маленьким камушкам ехать.
Полиция.
Нехай поклоняться тобі всі народи Боги, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі.
Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм.
А телефон?
Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм.
Нарушителя не надо. Мы сейчас его положим, а потом арестуем. Спустить нужно.
Амінь.
Много полиции.
Звичайно, що, звичайно, що ще одна із причин подяки нашому Богові знаходиться безпосередньо перед нами. Молодь вчора і цілий тиждень працювали, щоб зробити ось таку красу, щоб ми могли покласти ті плоди, які виростили особисто. На балконі, в гіпермаркетах, але в кого є кусочок землі і на городах. Тому, коли ми дивимося на ці плоди, ми кажемо: дякуємо тобі, Господи, тому що ми в цьому бачимо Божу турботу про нас.